Дивіться, раніше також Київ Індепендент писало, ми про це ще детальніше далі будемо говорити вже з авторами цієї публікації, про те, що НАБУ також розслідує можливий зв'язок друга президента Тімура Міндіча з компанією Fire Point. Ну, в компанії заперечують будь-який зв'язок, але що думаєте ви, знову ж таки, зважаючи на те, що компанія за дуже короткий проміжок часу стала успішною, медійною і так далі?
Мені складно тут робити висновок, крім того, що я бачу, умовно кажучи, по сайтам, які перевіряють юридичний зв'язок, умовно кажучи, той самий YouControl без реклами. Так, тобто, якщо поглянути туди, на компанію Fire Point, чи подивитися на Тимура Міндіча, зв'язку не показується. Чи можливо взагалі приховати справжнього засновника? Можливо, якщо до того керівник чи, умовно, бухгалтер компанії якоїсь мав зв'язок десь юридичний з якоюсь людиною. А знову ж таки питання до розслідувачів НАБУ і інших і так далі, чи вони виявлять цей зв'язок чи ні. Інше питання, я, чесно кажучи, не зовсім розумію. Я розумію гарячість цієї теми, гарячість фігури пана Міндіча, але для себе в цій ситуації конкретно не розумію, навіть якщо там є, умовно кажучи, Тимур Міндіч, ви маєте на увазі, що це може бути підозра про якісь там зловживання сприянню, правильно я вас розумію?
Підозра зловживанню сприянню, якщо дійсно були якісь завищені ціни, продукція компанії Fire Point – це дорога продукція, якщо були завищені ціни, якщо були фінансові зловживання, грошові, пов'язані з владою і так далі.
Дивіться, я не адвокат пана Міндіча, так? Я не його адвокат, але знову ж таки, навіть якщо він там виявиться співзасновником, але там немає ніяких зловживань, яка різниця, хто там співзасновник, якщо є результат для Збройних сил України? Якщо є зловживання, це вже, ну, знову ж таки, питання не до мене.